Короче, приїхали в місто Льєж, всім привіт, з вами Yuriy Negativ. Позаду мене така от драбинка, зараз трошечки пробую підзняти і покажу, як будемо підніматися. Так що, окей, let's go, з вас підписочка на канал, вподобаєчка, так що поїхали. Підходжу до драбинки, так виглядає, ну камера реально не передає, тут просто в космос кудись йде підхід, просто якийсь нереальний. Це все настільки масштабно, ти що. Нічого, зараз буду кусочками знімати, як я піднімаюся. Добре, let's go and перші сходинки. Ух ти, чуть не розбив морду, поїхали. Ну вже би, скажу так, десь чуть більше половини піднялися. Ще нам тулить і тулить воно вверх. Ну, сказати чесно, трошечки <laughs> задишечка вже хапнула. Я такий, ого. Серце збільшується, що происходит, легені збільшується, що происходит. Я думаю, ну нафіг, подивіться, це прям просто срака. Мені ще скільки йти, ладно. Погнали. Ну що, я піднявся. Це все подолано. Трошечки задишечки, але ми живі. Летимо далі. Оцей мегахавчик плюс спрайтик за 10 євро картопля, це мега бургер, я вам скажу. Треба зараз цього монстра подужати. Let's go.